Чи дійсно будуть вибори в Україні? Якщо так, то коли їх чекати? І чи дійсно чекати миру українцям через вибори? Зараз активно телеграм-каналами шириться інформація, що Зеленський заявив про те, що вибори можливі, і вони зараз домовляються, як це правильно там забезпечити в Україні безпеку під час виборів. От розповсюджуйте відео, дуже детально про це поговоримо. Отже, ви маєте зрозуміти, якщо вже сам Зеленський виходить і заявляє про якісь такі речі, або загальна медіа в Україні розказує про такі речі, значить, це неминуче. Для того, щоб відбулись вибори в Україні, потрібно забезпечити якусь безпеку. Безпека — це або мир, або припинення цієї всієї історії під час виборів. Тобто це вже неминуче. І от зараз чим реально займається Україна, от по моїй інформації, це дипломати, які їздять і вибивають найкращі умови для того, щоб цей мир був на найкращих умовах для України. Тобто, ну, не думайте, що в політиці там всі люди погані, там є реальні професіонали, і на них ще все тримається. Стосовно виборів нічого не кажу, нікого не підтримую. Взагалі, я і всі мої проекти ніяк політично не зацікавлені, не будуть задіяні абсолютно. Я займаюся бізнесом, я зараз створив проект величезний, де українці мають змогу отримувати ЗП європейського рівня, там 1, 2, 3 К вічно зелених місяць, просто розповсюджуючи новини через соціальні мережі. Ну, сучасний світ настав, вся тепер праця знаходиться у нас у цій коробці. Якщо цікаво вам, будь ласка, самі знаєте, де переходити, де клікати. Проведу абсолютно безкоштовний там такий вебінар, ви подивитесь, як вже наші люди в команді отримують ЗП за це. І от я займаюся цим. Мені цікаво займатися цим проектом, ніякі політичні двіжухи мені абсолютно не цікаво, я не буду підтримувати нікого з кандидатів і так далі. Просто мою нейтральну думку висловлюю. Напишіть в коментарі, що ви думаєте про це. Все, на зв'язку, друзі. Слава всім українцям. Кому цікава можливість отримати ЗП онлайн європейського рівня, будь ласка, самі знаєте, де переходити. Зустрінемось там. Це абсолютно безкоштовно. Па.